Друзі, перші про головне, поїхали. ЗРАДНИК з СБУ міг зривати обміни полоненими. Виявлення шпигуна ФСБ в керівництві СБУ, пише Володимир Цибулько, політичний експерт, письменник. Важливо, що голова СБУ МАЛЮК особисто очолив операцію з виявлення і затримання зрадника. Це показник серйозності намірів. Служба безпеки не деталізувала, що саме закидають затриманому співробітнику, але багато чого стає зрозумілим із самої посади зрадника і повноважень, які вона надавала. Отже, зрадником виявився невідомий широкому загалу Дмитро Козюра, керівник штабу антитерористичного центру при СБУ, а за сумісництвом ще й заступник безпосередньо керівника АТЦ. Обидві посади передбачають повний і необмежений доступ до всіх матеріалів щодо підготовки і проведення обмінів військовополоненими. Це шифровані повідомлення, місця проведення обмінів, деталі домовленостей, списки полонених з обох сторін, навіть оформлення бойових розпоряджень. Все це надзвичайно широкий і потужний спектр можливостей для впливу на всі процеси, маніпуляції, зриву домовленостей і проведення глибинних спецоперацій. Маючи до неї доступ, росіяни могли виходити на переговори з сильних позицій, шантажувати життя і здоров'я наших людей. Адже багато хто з них, опинившись в полоні, не дають про себе повної інформації з питань елементарної безпеки. Разом з тим, Україна, в свою чергу, може притримувати певну інформацію про полонених росіян для досягнення кращих домовленостей. Безумовно, конкретні епізоди можливих зливів має визначити і довести слідство. Але відомо, що обміни неодноразово зривались саме через те, що росіянам ставала відома певна чутлива інформація. Несподівано змінювались умови, а деякі наші полонені потрапляли в ситуації, які реально загрожували їхньому здоров'ю і життю через розкриття особистих даних. Важливо розуміти, що одна із складових АТЦ – об'єднаний центр при СБУ. Він, власне, і займався всіма питаннями щодо обмінів від імені Служби безпеки. Відомо, що до його складу входять представники Міністерства оборони України, Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ України, Національної гвардії України, Національної поліції України, Державної прикордонної служби України, Держслужби з надзвичайних ситуацій. Козюра мав доступ не тільки до документів та будь-яких заходів об'єднаного центру, але й до персональної інформації всіх учасників. Звісно, що стверджувати щось напевно зараз неможливо, хай розбирається слідство. Втім, невідомо, наскільки воно буде відкритим, зважаючи на місце служби і посаду Козюра. Зрозуміло, що він також мав доступ до даних, здобутих оперативним шляхом: фото, відео, аудіо, телефонні, радіоперехоплення. Тож навряд чи слідство і суд будуть надмірно публічними. Цілком логічно, тим більше під час війни. Сам факт того, що СБУ проводить ретельне самоочищення, позитивний, але маємо розуміти, що Козюра працював в структурі давно і на серйозних посадах. Щонайменше в 16-му році він вже був керівником антитерористичного управління Т. Навряд чи він працював один. Які метастази він пустив всередині спецслужби, невідомо. Тож роботи в цьому напрямку Василя Малюка чимало. В той же час нібито президент не очікував такого результату, а Козюра неодноразово був на нарадах з президентом, наступні на зачистку самовини. Спецслужбісти, зрадники, які працювали на ФСБ на найвищому рівні української влади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.